Розкажемо вам про те, що батальйон «Форпост» бригади «Буревій» Нацгвардії України потребує підтримки, аби ще ефективніше виконувати завдання на фронті. Тож долучайтеся до збору і ви, а саме збору ремонтної майстерні. Мобільна С Т О дуже треба на передовій. Ціль збору одна тисяча, один мільйон, точніше, так, понад один мільйон гривень, який можна фактично е, дійти до цієї суми. Переходьте за ку ар-кодом, поповнюйте банку. Пам'ятайте, що кожна гривня важлива, маленьких донатів справді не буває. Ми всі гуртом зможемо швидко долучитися і закрити цей збір. Тому підтримуємо наших військових, які героїчно захищають Україну і всіх нас.
Ну, якраз зараз ми будемо далі докладніше говорити, що ж таке мобільна станція техобслуговування, як вона виглядає, які вона виконує задачі. І не лише про це, познайомимо вас також із військовим. Вітаю вас, пане Петре. Зараз вас представимо для наших глядачів.
Вітаю.
Це Петро Мазур, начальник штабу першого батальйону оперативного призначення «Форпост» бригади «Буревій» Національної гвардії України. Тим паче, напередодні у вас було свято, так, професійний день Національної гвардії.
Так, так, так.
Якось святкували, як вітали одне одного?
Ну, як святкували? Е, вчора в військовій частині зробили майже для всього особового складу вихідний в честь дня, але так як наш батальйон знаходиться в пункті постійної дислокації на відновленні боєздатності, е, тому наш батальйон продовжив займатися, продовжились тренування, заняття з бойової підготовки, стрільби на полігоні, відпрацювання е, занять, е, висадки, посадки техніки і таке інше. Ми не зупиняємося, адже наша бригада виконує завдання зараз на одному, напевно, з найважчих напрямків, це Куп'янський напрямок.
Угу. Угу.
Е, знаємо, що противник там серйозний досить, і перша танкова армія Московського округу Російської Федерації. Це досить серйозний противник, який не припиняє е, штурмувати, який не полишає ідеї е, зайти в Куп'янськ, зайняти його та окупувати ще частину української землі. Тому ми далі працюємо, розвиваємось. Після важкої ротації е, продовжуємо розвиток нашого батальйону для подальшого виконання бойових задач.
Так, і хочемо, щоб вам допомогли в цьому і наші глядачі. Я ще раз зауважу, що зараз у своєму правому нижньому кутку ви бачите ку ар-код, ви переходите за ним і донатите. Потрібно зібрати один мільйон і триста тисяч гривень на мобільну станцію техобслуговування. Петре, розкажіть, як вона виглядає. Мені свого часу доводилося бачити мобільний шиномонтаж, який їхав на фронт. І це був такий мікроавтобус, який бусик в народі називають, і він виконував такі функції. А як мобільне С Т О виглядає?
Ну, дивіться, наші війська, і не тільки війська, а і цивільна громада України, вона розвивається.
Е, І тому такої потреби, як в автобусі, її вже немає.
Угу.
Зараз е, мобільна майстерня, а саме локер, таку, як ми хочемо, на яку ми хочемо зібрати, е, вона виглядає як пікап, покращений пікап. Тобто ми на базі там е, або Ель двісті, або Nissan Navara, там неважливо, всі ходові пікапи, які застосовуються на фронті, воно переобладнується, просто робиться кунг-кузов е, позаду, е, який слугує самою майстернею. І от на базі цього пікапу е, така виходить досить ефективна мобільна майстерня, е, яка забезпечує прохідність, оскільки чотири на чотири повний привід е, в пікапа, плюс е, корисне навантаження високе, велике, е, вона може витягнути вели-, велику вагу.
Угу.
І, відповідно, ефективність, ну, досить на високому рівні. Тобто такого автобусу вже немає. Це простий пікап, просто трошки з більшим кузовом зад-, позаду.
А от поясніть щодо ефективності. Ми, в принципі, всі розуміємо, які задачі виконує стаціонарна станція технічного обслуговування, а мобільна С Т О, вона на скільки відсотків покриває ті потреби, які з'являються на фронті, або на скільки відсотків може виконати ті ж самі задачі, що стаціонарна С Т О?
Ну от, е, виходячи з досвіду нашої крайньої ротації, після якої ми повернулися, е, виходячи з досвіду цієї ротації, е, найбільші е, втрати серед техніки і пошкодження техніки – це були колеса, е, це були там генератори, акумулятори і так далі. Те, е, те, що, скажімо так, виходило з ладу вже безпосередньо е, близько до лінії зіткнення або безпосередньо на лінії зіткнення. Тобто противник дуже часто розкидує е, касетні боєприпаси, такі як Пе Еф Ем один, це міна пе-, пелюстки, скажімо так, не називається.
Угу.
Машина наїжджає, е, машині відриває колесо або розриває, е, шину, відповідно, треба бортувати, міняти колесо, е, відтягувати машину на, е, в тил, на там, тиловий пункт управління.
Угу.
Е, Це дуже довго, дуже затратно по ресурсам, і ми наражаємо на небезпеку ще якусь бронетехніку, е, наражаємо так само особовий склад евакуаційного транспорту на небезпеку. А так би заїхав би локер по, скажімо так, як військових кажуть, по сіряку.
Угу.
Це коли і не світло, і не темно ще, і коли дрони теплові не бачать, але і денні вже нічого не бачать. От. Е, заїхав би по сіряку, за хвилин двадцять буквально поміняли і поїхали далі виконувати задачі. В мобільній мас-, майстерні є, е, спеціальне обладнання для бортування, для заміни колес. Є спеціальне всі набори ключів, починаючи від європейських наших, е, зразків, розмірів, закінчуючи американськими, дюймовими і так далі.
Ем, є генератори, є чотири види живлення, тобто дизельні генератори, там, акумуляторні і таке інше. Для того, якщо сяде акумулятор, е, цей локер зможе навіть запустити з нуля е, навіть вантажний автомобіль.
Для кращого розуміння, мобільні майстерні, вони працюють безпосередньо на нулі чи наскільки близько до нуля під'їжджають?
Ну, дивіться, можна, е, можна мати десять таких майстерень, але один виїзд – це буде одна знищена майстерня.
Угу.
Тобто ми можемо загнати, любий може дати вказівку, наказ загнати е, цю мобільну майстерню і екіпаж разом з нею майстрів, навчених, які там все життя працювали десь в, в цивільному житті, там на С Т О, там на станціях техобслуговування або іншими майстрами, можемо загнати, і вони або там отримають поранення, або, не приведи Господь, загинуть. Так? Е, ну, це якби нелогічно і так не потрібно робити. Е, все виходячи з обстановки. Якщо противник використовує активно F P V, е, якщо у нас е, ефективно застосовуються реби, ми можемо подавити, заглушити F P V.
Угу.
Відповідно, воно може і ближче до лінії зіткнення виконувати завдання. Е, Якщо є загроза, що воно буде знищено, ми не, ми не будемо посилати особовий склад е, на цій машині туди. Але так, близько до лінії зіткнення воно може виїхати, швидко виконати завдання і повернутися.
Ви згадали вже про екіпажі. Тут цікаво, яким може бути склад. Я так зрозуміла з ваших слів, так, що це е, є і ті бійці, які в цивільному житті теж займалися е, ремонтом автомобілів.
Да, да.
А можливо, є ті, які, ну, ось тільки вже здобувши військову професію, почали опановувати це, і хтось їх навчає. Ну, буквально на ходу відбувається це.
Ну, дивіться, ми, ми ж набираємо особовий склад різносторонній.
Так.
От, е, до нас приходять бійці в основному е, в Національній гвардії. Е, бі- люди самі приходять в частини, якось так складається.
Угу.
Тобто нам не привозять там з е, територіальних центрів, центрів ко- комплектування там двадцять-тридцять людей, там під п'ятдесят в автобусах. Ні, такого немає. До нас приходять люди, ми їх вивчаємо. Кожна людина проходить вивчення. Відповідно, в кожного є свої якісь навички, здібності, які він здобув в цивільному житті. Дуже багато майстрів, е, простри, п- про- простих мужиків, які працювали, скажімо так, на тих станціях техобслуговування, і яких доцільніше і ефективніше було би застосувати в ротах матеріально-технічного забезпечення або в таких е, схожих підрозділах. От. Що стосується екіпажу, це само собою водій локера мобільної майстерні і е, дивлячись, який вид робіт потрібно проводити. Якщо потрібно працювати з генераторами, стартерами, там, акумуляторами, відповідно, людина, яка в цьому розуміється, поїде. Якщо треба перебортувати колесо, поїде людина, яка це найкраще робить. Тобто е, швидкість і ефективність тут найбільше грає роль.
Я розумію, що історій у вас багато. Чи можете поділитися однією з тих, коли ремонтні роботи доводилося виконувати у вкрай напружених умовах, де була ну безпосередня загроза життю?
Ну, під час ротації в Серебрянському лісництві е, дуже часто у нас ламалися автомобілі, оскільки е, місцевість була зовсім нерівна, піщана і, ну, як ліс, простий ліс.
Угу.
От. Е, машини просто виходили з ладу, ходові виходили з ладу, але більше всього у нас ламалися бронеавтомобілі. Слава Богу, у нас всі, е, всі легко, легкові автомобілі вони виїжджали, навіть якщо були якісь поломки, навіть там без колеса якогось, вони виїжджали, все, слава Богу. Але у нас і не було майстерні такої, скажімо так. От. Але бронеавтомобілі так застрягали, е, ламалися, мусили виїжджати ремонтна команда. Ну, декілька кілометрів, там, до двох, до трьох кілометрів до лінії зіткнення проводилися роботи з, там, з відкопування, з приведення до нормального стану автомобіля. Ну, так ремонтували, були ситуації.
Так, ви бачите, друзі, що мобільні майстерні, вони надзвичайно потрібні на фронті. ку ар-код, бачите, правий нижній куток, швиденько задонатили. Я знаю, де в кого з вас не виходить задонатити за ку ар-кодом, так, тому ви можете написати в наші месенджери, це у Viber і у Телеграмі, ми вам розкажемо, як це можна зробити за допомогою інших способів. Тому, будь ласка, не будьте байдужими. Я знаю, що ви вчора дуже активно долучалися до наших зборів. Сьогодні потрібно не менш активно це робити, а навіть і більше, тому, будь ласка, долучайтеся. Петре, я б хотіла вас попросити ще поділитися власною історією. У Джека Лондона є таке оповідання «Жага до життя», і мені здається, воно найкраще описує і вашу історію, тому що ваші побратими, з того, що я читала про вас, вже вважали вас двохсотим.
Так, це, скажімо так, відносно початок е, війни був. Я вже був на Сході тоді, ще до початку повномасштабного вторгнення, е, ще коли в Вінницькій частині служив. Е, Ми вже виконували завдання на Сході, Почалось повномасштабне вторгнення. Ми виїхали на виконання завдань. Була задача вийти там на, за передній край, просто для спостереження, для визначення руху ворожих колон. От, коли ворожа колона поїхала, ми, відповідно, нас було там троє чоловік, ми відступили, я тоді був старший, дав наказ, ми відступили, оскільки, ну, ми не могли нічого зробити тій колоні, у нас не було відповідних засобів. Але передати інформацію своєчасно, сповістити старшого командира, який керував цим всім, цими всіма бойовими діями, ми свою задачу виконали. Тоді виїхав наш п'ятдесят четверта бригада, якщо я не помиляюсь, з нами воювала тоді. Танк виїхав їхній, дуже класно, ефективно відпрацювали і ще погнали їх назад тоді. Ось, їхню цю колону. Але, повертаючись назад, ми натрапили тоді на Д Р Г. Хлопці тоді, я хлопців відпустив разом зі своїм сержантом Антоном ми залишились. От, натрапили на Д Р Г і так в ближньому бою, скажімо так, отримали поранення.
Що я, що Антон, ну, але Антон передав, що я е, загинув, оскільки, ну, він не бачив від мене руху.
Угу.
У мене були досить серйозні, е, досить серйозне поранення, досить велика втрата крові була. От. Е, та вони про, про, я просто не рухався. І то вони подумали, що я загинув, але не там то було. От. Е, хлопці, коли я почув, що передали, що я е, загинув, подумав, що, ну, треба щось робити.
Ну, ви чули, ви усвідомлювали, так, що відбувається навколо вас?
Да, я чув, я чув, що Антон кричав по радіостанції, я чув, як, як противник рухався біля мене, буквально за парканом вони там ходили. Е, ми, ми це все чули вдвох. Е, от. Треба щось робити, там почав рухатись, побачили, що живий, все, прибігли, слава Богу, витащили. Е, всім хлопцям до сих пір я вдячний, деякі е, загинули на щиті. От, е, да, але я вам скажу, що це більше не так жага до життя. На той момент мені було, мені був двадцять один рік, на той, на момент поранення.
Угу.
Тобто, е, ну, це тільки початок. У мене там за спиною, по суті, нічого навіть не було. Це початок служби. Е, там, звання старшого лейтенанта вручили мені там під час бойових дій, тобто то така мотивація дуже потужна була. Е, от. Я б не сказав, що це прям до життя жага. Це була більше жага продовжувати щось робити. Так, це, можливо, це трошки егоїстично, але от, оце от внутрішнє, можливо, чоловіче, е, щось робити важливе не лише там для себе, а важливе для всіх оточуючих, для свого народу і для країни, в якій ти родився, в якій тебе виховали, і, ну, в якій ти далі продовжуєш жити.
Так, пане Петре, ви продовжили, ви повернулися на службу, так? Яким, скільки було часу у вас на реабілітацію і чому ви врешті ухвалюєте рішення повернутися, зважаючи, я так розумію, що ви могли не повертатися, так, зважаючи на отримані травми?
Е, ну, на той, на той момент, на момент двадцять другого року, я ще був обмежено придатним, тобто я міг проходити військову службу в, в тилових частинах, в частинах, які не виїжджають на виконання бойових завдань, але після реабілітації, яка тривала чотири-п'ять місяців, я вже точно не пам'ятаю, повернувся на службу, рік ще в Вінницькій частині послужив і перевівся в бригаду «Буревій», оскільки тоді якраз була створена гвардія наступу, яка активно комплектувалась, яку активно поповнювали сучасними зразками озброєння і західної допомоги, от, і новітніми українськими розробками. Тому мені було цікаво і ось за те, що я казав, оце егоїстичне відчуття всередині, що от я маю особисто щось важливе робити для своєї країни, і тоді я буду чогось вартувати перед самим собою.
Угу.
Тому і повернувся.
Я правильно е, розумію, вам зараз двадцять чотири, так, Петре?
Да, двадцять чотири роки.
І у вашому підпорядкуванні скільки осіб? Більше сотні?
Ну, близько п'ятисот.
Як вам вдається ними керувати? Тому що я розумію, в підпорядкуванні є люди старшого віку за вас, які, з якими ви такими управлінськими викликами зіткнулися і як їх долали?
Е, я вам скажу, що як таких викликів управлінських е, не було і немає. І головне, я вважаю, і я вірю в це, що головне для бійця – це людське ставлення.
Угу.
Е, коли командир е, вивчає потреби і вивчає проблематику своїх бійців, і ще й вирішує ці проблеми, це дуже багато вартує для бійців, і одразу авторитет росте. Тобто, ну, мені двадцять чотири, моєму комбату двадцять п'ять, який, от в нього, до речі, отримав він поранення в ротації, була ампутація лівої руки у нього, ось, і він зараз в Америці на протезуванні.
Угу.
Тобто, у нас молодий колектив був досить, що командир батальйону, що я, що інші офіцери, досить молодий колектив, але ідейний був. Тобто ми разом працювали і разом у нас було якесь одне спільне бачення. От. І я думаю, що люди з боку також бачили це і якось вдавалося дійти, скажімо так, згоди, спільних рішень і якісно виконувати бойові завдання.
Угу.
Ну і, само собою, кожен командир, що командир батальйону, що я, що інші посадові особи батальйону, завжди відвідували бійців на передньому краю, скажімо так. Бо коли командир не приходить на позиції, я не говорю там за командира роти, а от саме за управління батальйону, то у бійців складається враження, що вони десь там далеко, що їх не існує, цього управління батальйону.
Угу.
А от коли от командир прийшов до бійців на позицію, ще й з ними воював, отримав з ними разом поранення, от, то це, я кажу, ну, в очах бійців це дуже багато чого вартує.
Петре, у нас буквально дві хвилини залишається. Хочу ще одне питання поставити. Воно більше ідейне, воно світоглядне. Ви в одному з інтерв'ю сказали, я глядачам нашим зацитую, щоб син спитав, де ти був у двадцять другому році, поки війна була, і я міг сказати: синок, я Донецьк звільнив, чи я в Крим зайшов із першими підрозділами. Як вам зараз усвідомлювати той факт, зважаючи на ті речі, які ми чуємо від високопосадовців, що ці території будуть звільнені саме дипломатичним шляхом? Ну що, ну не зайде туди Збройні Сили України.
Дивіться, з огляду на те, що у нас відбувається, для мене зараз головне, щоб українці, з огляду на історичну ретроспективу, скажімо так, зробили правильні висновки.
Угу.
Якщо складеться так долею, дипломатичним шляхом, збройним шляхом, якщо складеться так, що ми не зможемо звільнити Донецьку, Луганську область повністю, не зможемо е, звільнити Крим, е, республіку автономну, ну, ну така доля. Але я вважаю, що боротися варто завжди, не зупинятися. І головне, я ж кажу, щоб українці в кінці кінців зробили правильні висновки. Бо якщо українці не зроблять правильних висновків, то, повірте, через років п'ять-сім після підписання знову ж таки мирної угоди, яку не можна підписувати, моя думка, Е, Після років, років п'ять-сім я вже в тридцять років знов візьму автомат е, в руки і знову ми підемо відбивати збройну агресію.
Угу.
Ну, це якби моя думка така.
Так, почули. І ви почули, українці. Це було звернення від Петра до вас. І я сподіваюся, що ви свідомо, свідомо кожне слово абсолютно почули, яке Петро Мазур нам зараз говорив. Я нагадаю, це начальник штабу першого батальйону оперативного призначення Буревій Національної гвардії України. Дякуємо за те, що ви сьогодні до нас завітали. І дякуємо за ваші слова. Я хочу вас обійняти за те, що ви до нас завітали і за вашу розмову. Дякую вам величезне.
Пане Петре, я теж приєднуюся до нашої розмови. Хочу потиснути вам руку і подякувати за те, що ви завітали, за захист нашої країни. З захопленням слухав вашу розмову, так само, як і наші глядачі, які активно писали в наші месенджери. Спасибі вам величезне, друзі. І не забувайте, найголовніше, підтримувати наших захисників. Ви бачите всі необхідні реквізити, ку ар коди. Долучайтеся. Кожен донат, пам'ятайте, він справді як на вагу золота. І дякуємо за те, що ви сьогодні провели ці три години в нашій компанії.
Так, я хочу, пане Петре, перепросити, так і коректно сказати, що начальник штабу першого батальйону оперативного призначення «Форпост» бригади «Буревій» Національної гвардії України Мазур Петро сьогодні був з нами. Дякуємо вам ще раз.
Дякуємо ще раз величезне. Друзі, дякуємо вам за те, що з нами. Ми завтра зустрінемось знову о сьомій у цій студії, а далі залишається з Київ двадцять чотири, бо ефір продовжує.